Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні ми покажемо вам, яку сушарку ми зробили з обичних ящиків, звичайні ящики в АТБ по гривні купили.
Обичні ящики ось взяв.
Ну, в общем, оце
Ось бортики повирізали, скріпили стяжками. Вся сітка воно постелена, медна.
<laughs> десь знайшов одну сітку, порізав болгаркою і прицепив. Можна, звісно, ось як в цій сушарці ми робили таку ще.
Ось ми вже засипали цибулькою
То тут, звичайна, стара занавіска, ну, тюльова занавіска, для того, щоб не просипалося, тому що тут під низом є сіточка.
і вентиляція.
Якщо занавіску знімаємо, якщо щось крупніше, то кладемо там перець, допустимо, ми сушили яблука, то воно на сітки добре. А таке мілке, то треба на занавіски, на тюлі.
Це бивша рибацька сушарка. Вона мені вже не треба, в мене є друга. Ну, все.
Ну, і
В хазяйстві все треба, все треба.
як кажуть нам наші засоби масової інформації, що в цьому році морозити не можна, ну, значить, будемо сушити. Ми сушили і в минулому році. Це я залишки нашої заготовки, все, що залишилося.
Дивіться, оце чеснок, борщ.
Трошечки петрушки,
Так. Я вже все поіспользував багато.
це морква,
Ще.
це трошки цибулі, трохи осталося чуть-чуть кропу. Ну, коротше, для чого я показую? То, що в нас воно дуже хорошо все уходить. Все ми користуємося і все воно в пригоді. Ну і цей рік ми,
Задають вопрос. А що не купити петрушку сушену в магазині? Отвечаю. Не той запах. Я пробував. Геть не то. З дому, з огорода зірване. Воно, я не знаю, як воно виходить, але аромат більший від цього, що ми зараз зробимо.
в общем, до чого веду, що ми користуємося дуже багато цією сушеною зеленню, особливо коли вариться бульйони. В бульйонах зазвичай ми його використовуємо. Ну і тут ось зараз я буду висипати цибулю.
Ми її вирвали, поки вона не випала. Ніжна така.
Да, вона ще не переросла, тонесенька, ну така дуже-дуже ніжна.
І замітьте, з білим ложем.
Не знаю, тут, ну, товстим шаром її не можна, бо вона дуже соковита.
Ні-ні, вона така, да.
Їй треба, щоб вона продувалася.
Наверно, треба було ще четвертий етаж робити.
<laughs> Четвертий, можна і п'ятий зробити.
Да, тут, слава Богу, є куди рости.
Ну, то ще на окроп останеться в тебе.
Да. Дуже багато часу це займає. Я, чесно кажучи, сьогодні вже аж нервувала, бо сильно довго. Поки вирвали, поки помила, поки посушила. Ну, в общем, це все.
Ну да. Сказав, <clears throat> проще купити, чим це саме.
Але от ми скільки дивилися, якщо ще петрушку, кріп можна купити, то цибулі сушеної немає. А цибуля сушена, вона дуже класно в бульйони, дуже класно. Вона таки додає аромат. Ну, що там казати, цибуля є цибуля. Так, ну оце ми накришили цибулі і зараз ще <laughs> ось пів відра кропу.
Кроп, дивіться, молоденький, пахучий, домашній.
Накришеного кропу. Це, да, це з нашого городу.
Садив з зими. Осінню посадив окроп,
Те, що осінню посаджено, те й зійшло.
все взійшло.
А що весною, то ну, погано, геть погано.
Так що садіть окроп, петрушку, все садіть з осені на зиму.
Чесно кажучи, думала, петрушку можна садити, а кріп вимерзає. Але там такі зими, що він не вимерзає. Так, ну десь так. І в прошлому році, в минулому році, ми використовували цю сушарку отаку, просто вона стояла в хаті. І в нас така кімната є, де ніхто не живе, і там воно сушилося. Але цей рік ми вирішили це все робити на вулицю. І пошила я, да, і запах.
Ну, от цибуля запашок має.
І пошила я на оцю сушарку такий чехол. А тепер ми будемо шити чехол на саму сушилку, для того, щоб муха не залітала, щоб, ну, кстати, воно і від пилі теж буде, від пилюки. Значить, дивіться, взяла я кусочок старої штори. Соня цокає, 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 грається. Кусочок старої штори, навіть тісьму цю не вбирала. Дуже його хорошо вигладила, для того, щоб не було ніяких. І на зігзаги пройшла, ось отут, отут видно, пройшла, обійшла. Що це значить? Це верхня частина сушилки. І це буде як криша сушилки, отак от скажемо. І тепер я вокруг обіщу його старою занавіскою. Старою, це тюль була колись дуже давно на вікні. У кожного, мабуть, вдома валяється, скільки, ну, чи лежить, скільки цих остатків від старих штор. Я ніколи не викидаю, а зараз воно нам згодиться. Значить, я беру отак, от, як сумку дно, і обшиваю його вокруг, отак от кругом. І буде у нас чехол на сушилку. Отут хотіла показати, ну, я думаю, що це понятно всім. Доходжу до угла, опускаю голку, піднімаю лапку, вивертаю отак от і розвертаю. От ми робимо таким чином кут. Все, і вже пішло воно в другу сторону. Ну, отак от получився угол. Кут, угол.
От так вона виглядає вже з цим чехлом. Вона закрита повністю, виходить, сюди не попадає нічого, все чистеньке, сухеньке буде, воно буде сохнути. Я його майже навіть не перевертаю, бо воно постелене тонким шаром і все добре. І з цієї сторони я все зробила запах, тут трошки як запасу. Зацепила тут прищепкою і внизу прищепкою, і все. А низ я його таку ставлю на столі і під низ підкладаю отак от, і нічого, воно нормально все буде, і воно буде добре функціонувати. Так що, кому сподобалася така ідея, то можна зробити таку сушарку за копійки. Хоча у нас стоїть дорога, хороша сушарка електрична, але вона скільки світу жере, що це просто капець. А це собі наклав, воно і безкоштовно воно сохне, якщо особливо погода на дворі тепло, то воно буде сохнути добре. У нас в прошлому році, коли було жара, то 2-3 дні і воно готове. Вже в баночки засипали і воно на зберігання. І ще є ось така сушарка у нас. Теж Юра робив сам. Це вже для риби. Риба тут висить і сохне. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Дякую за коментарі, за вподобайки, за підписки. Всім дякую, всім пока-пока.